Привіт!
Спробуй відгадати країну.
Ця острівна держава розташована у безкрайніх водах Світового океану. Її першими поселенцями стали маорі, які прибули сюди приблизно у тринадцятому столітті. Вони дали цим островам поетичну назву Аотеароа, що означає «земля довгої білої хмари».
У тисяча шістсот сорок другому році першими європейцями, які досягли цих земель, були голландці під керівництвом Абеля Тасмана.
Саме вони дали цій країні офіційну назву на честь однієї з провінцій Нідерландів.
У країні немає місцевих ссавців, окрім кажанів, але є багато унікальних птахів, зокрема ківі, який став національним символом.
Вимерлі моа – гігантські птахи, які не вміли літати, були одними з найбільших у світі.
Вражаючі ландшафти цієї країни стали ідеальною локацією для зйомок культової трилогії «Володар перснів». До сьогодні туристи охоче відвідують Гобітон, унікальні декорації створені спеціально для фільму.
Тут є все – від субтропічних лісів до засніжених гір.
Що це за держава?
Напиши в коментарях.